В день православного свята введення в храм Пресвятої Богородиці четвертого грудня до виконкому міської ради з приємною місією завітав настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату ієрей Тимофій Редько.
Дорогі е, керівництво міста, волонтери і всі присутні. Сьогодні е, наша церква, я як настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла місцевої церкви Марганці, прийняв рішення про те, що е, потрібно е, віддячувати людям добром, як вони, люди, ставляться до нас добром, так само і ми також не забуваємо добро, яке роблять нам. Тому е, хочу сьогодні нагородити грамотою. Нагороджується виконуючий обов'язки міського голови міста Марганця Лук'янко Микола Васильович за активну участь в підтримці та в розбудові Української православної церкви Київського патріархату в місті Марганці. З повагою настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату міста Марганця ієрей Тимофій Редько. Прошу підтримати. І хай Господнє благословіння перебуває на вас. Також грамотою нагороджується заступник міського голови міста Марганця Євдокименко Євген Вікторович за активну участь в підтримці та розбудові Української православної церкви Київського патріархату в місті Марганці. З повагою настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла міста Марганця ієрей Тимофій Редько. Ми все добро пам'ятаємо і також стараємося віддячувати також добром, а саме головне молитвою. Також грамотою нагороджується колектив громадської організації «Промінь серця» за підтримку та вагомий внесок в розбудову Української православної церкви Київського патріархату в місті Марганці. З повагою настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату в місті Марганця ієрей Тимофій Редько. І нагороджується грамотою колектив громадської організації підприємці міста Марганець «Оновлені» за підтримку та вагомий внесок в розбудову Української православної церкви Київського патріархату в місті Марганці. З повагою настоятель парафії святих апостолів Петра і Павла міста Марганця ієрей Тимофій Редько. Я думаю, що Євген Вікторович передасть грамоту підприємцям, які сьогодні відсутні, сьогодні робочий день. Ось. І також грамотою нагороджується Садиков Володимир Юрійович за висвітлення життєдіяльності Української православної церкви Київського патріархату в місті Марганці у засобах масової інформації. Сьогодні хочу е- подякувати всім вам, тому що роботи в наше майбутнє багато. І як говорив владика Симеон, коли перебував у Марганці, що держава і церква – це є один організм, а церква в державі є легені. Ось, і тому е, церква і держава повинна взаємодіяти у сфері е, У сфері тій, щоб в державі був мир, стабільність, лад і любов один до одного. І тому ми сьогоднішній день, коли в державі нашій війна, ми повинні прикладати кожен з нас, незалежно від посади і статусу в цьому житті, повинен прикладати максимум зусилля для того, щоб війну припинити з перемогою нашою і щоб кожен громадянин України почувався вільно і безпечно в нашій державі. Від імені Української православної церкви Київського патріархату всім вдячний за на сьогоднішній день активну підтримку нашої церкви, Української церкви, і сподіваємось на подальше взаєморозуміння між нами і взаємоспівпрацю. Бажаю всім ангела-хранителя, хай Господь береже вас і ваші родини.
Після такої приємної події, нагородження грамотами, присутні домовилися про подальші плани співпраці на найближчий час.